Це філія міського медичного центру в одному з районів Риги. Тут працюють четверо медиків з України. Усі вони вимушено виїхали, тікаючи від війни, та змогли знайти роботу в Латвії за професією.
Хорошо, посмотрим ваши ушки.
Давайте оглянемо ваші вуха.
Ірина Ніколаєва народилася в Латвії, а в 90-х її родина переїхала в Україну. Старший брат Ірини працював у Латвії, тому коли Росія вторглася в Україну, жінка залишила Одесу та приїхала до нього в Ригу.
Це було так раптово. Щодня я думала, ось це закінчиться, от-от закінчиться, і я зможу повернутися назад. Але ти розумієш, що це не закінчується і що потрібно продовжувати жити тут.
Ірина хотіла не лише жити, а й працювати за професією. Вона спеціалізується на захворюваннях вуха, горла та носа, тож знайти роботу їй було відносно легко. На підтвердження українського медичного диплому пішло кілька місяців. Також вона почала вивчати латиську мову.
Когда приходили врачи с Украины, я скажу так, мы подстраивались под то, что надо помочь.
Коли приходили лікарі з України, ми підлаштовувалися, бо потрібно було допомогти. Я скажу, що вони великі молодці, адже, звісно, був страх, тут інша школа, інший підхід, але вони справді показали себе спеціалістами вищого класу.
Я скажу так, они большие молодцы, потому что страх, конечно, присутствовал. То есть это другая школа, это, возможно, какой-то другой подход. Но
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Литва, Латвія та Естонія прихистили понад 160 тисяч українських біженців. Близько 50 тисяч із них опинилися в Латвії, і п'ятій частині вдалося знайти офіційну роботу.
Это чужая страна, это
Це інша країна, тут зовсім інше місце роботи, усе по-іншому.
чужое место работы, совершенно другое.
І було занепокоєння, але недовго.
И,
А потім починається робочий процес.
ну, было, но недолго.
В людей такі ж носи, такі ж вуха, такі ж очі.
Вы знаете, недолго это волнение как-то.
Лікар-офтальмолог Дмитро Чагринов каже, знайти роботу йому теж було відносно легко. Його рідне місто в Україні було знищене під час бойових дій.
Ну, плюс-минус адаптация в течение месяца была, а дальше все пошло уже, в принципе, учу но еще в процессе, скажем так, я все доступно не могу объяснить, но
Протягом першого місяця була адаптація, а далі все стало спокійніше. Я вивчаю латиську мову, але ще в процесі. Я не можу пояснити все доступно, проте з допомогою медсестри ми це долаємо.
Переселенка з Маріуполя Надія Шупік під час вторгнення Росії була ще студенткою, але тепер, після завершення шестирічного навчання в Київському медичному університеті і 3 років інтернатури, вона стала гінекологом і знайшла роботу в Латвії.
В Украине родители, есть знакомые, да, контакт с ними ежедневный.
В Україні мої батьки, мої знайомі, я спілкуюся з ними щодня. Робота, мабуть, це єдине, що мене відволікає.
Отвлекает, что работа, <laughs> да, это, наверное.
Неможливо повністю відволіктися. Це твій дім.
Латвія створила спеціальний офіс для допомоги громадянам України, які вимушено виїхали, рятуючись від війни. Усі переселенці мають право на тимчасовий захист в цій країні. Ірина Шинкаренко, Голос Америки.